Давайте подивимося, хто ви зараз очима оточуючих. Хто ви зараз? Яка ви людина очима оточуючих? Ух, отак одразу. Мечова королева. Можливо, ви справді повітряного знаку зодіака, або ж ви просто така холодна і непідступна пані, яка оцим мечем може махнути, відрубати кому завгодно голову і всі його плани, і всі його думки. Ви можете бути справді досить серйозною, ви не підпускаєте людей досить близько до себе і не даєте людям сунути носа в своє життя і роздавати вам команди. Тобто ви самі знаєте, що вам краще, як вам краще, і ви нікому не дасте можливості десь до себе, так сказати, підступитись і покомандувати. Хоча всередині ви така ніжна, м'яка і спокійна жіночка. Просто не для всіх. Зовні ви показуєте оцю мечову королеву, а всередині ви досить ніжна і м'яка, але не для всіх, для більш меншого такого і більш ріднішого кола людей.